Е, Всім привіт! Е, Поступає дуже багато питань на рахунок вибору зимових шин для електромобілів. Е, Щодня е, ми приймаємо дзвінки, е, які від власників електромобілів, які з кожним роком, з кожним місяцем стає все більше і більше, які е, можна вибирати, купувати і ставити шини, зимові шини для електромобілів. Перше, ми будемо зараз називати, які е, особливості є в електромобілях, чим вони відрізняються від е, звичайних автомобілів з Д В С, двигунами внутрішнього згорання. Перше, електромобілі більш важкі, тому я рекомендую вибирати шини в вашому типу розмірі, які стоїть на вашій машині, з абревіатурою X L. Тобто ці шини мають е, максимальний індекс навантаження в вашому типу розмірі. От, наприклад, як ці можна подивитись. Наприклад, Hankook двісті п'ятнадцять шістдесят шістнадцять дев'яносто дев'ять H, дев'яносто дев'ять це індекс навантаження, і абревіатура X L або Extra Load. Тобто за рахунок того, що електромобіль більш важкий, йде більше навантаження на шину, і шини, які мають абревіатуру X L, вони більше будуть вам слугувати. Друге, електромобілі мають більший крутний момент. Тобто вони будуть більше скользити, більше сильно прокручуватись. Тобто вам треба вибирати зимові шини під ваші умови використання. І третє, електромобілі працюють тихіше, ніж автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Тому я рекомендую брати шини, <clears throat> які мають низький рівень шуму. Це практично всі зимові шини, окрім шипованих. От тут можна подивитись, це шипована шина, вона дуже сильно відрізняється по рівню шуму від інших шин. На другому, на другому місці по рівню шуму знизу це направлений рисунок, малюнок протектора, вони більш шумні. Наприклад, такий або такий. Він йде у нас йолочкою такою от вправо, вліво отводи йдуть, водоотводи або отводи снігу і каші сніжної. І самі малошумні шини мають асиметричний малюнок протектора. Ми бачимо тут тільки продольні канавки, це називається малюнок асиметричний. Вони самі малошумні. Тобто, <clears throat> але вони мають не таку гарну курсову устойчивість, ніж, ніж шини з направленим малюнком протектора. Продовжуємо далі. І тепер я хочу вам розказати, чим взагалі відрізняються зимові шини. Тому що головне, щоб ви підібрали зимові шини під ваші умови використання.
Е, Не тільки е, гарні для електромобіля, які є там шумні, асиметричний малюнок протектора або направлений, або саме головне, щоб вони підходили вам під ваші умови використання. Перше, якщо ви їздите в місті, якщо у вас експлуатація автомобіля відбувається на, в основному на мокрому сухому асфальті, немає суворих зимових умов, ожеледиці або засніжених дорог, дороги чистять вночі, вам найкраще підійде шина, так називаємо Єврозима. От, наприклад, така, це шина Hankook. Які відмінності шини Єврозима від шин, які, які предназначені для суворих зимових умов? Основні відмінності – це покатий вугол, покатий кут в, на боковині шини. І це перше, і друге, це менша кількість ламелій на цьому от кубіку, на одному кубіку на малюнку протектора. А для порівняння, от, наприклад, це шина для суворих зимових умов, так називаємо ліпучка. Тут ми бачимо гострий кут, і ми бачимо дуже багато, дуже багато ламелій, дуже багато продольних ламелій вправо-вліво і зверху вниз. Вони, ці шини ліпучка, зараз я про них трошки скажу, вони предназначаються для суворих зимових умов. Які переваги цих шин, так називаємих Єврозима? Вони дуже гарно працюють на сухому і мокрому асфальті, вони гарно працюють в плюсову погоду, ну там я маю це на увазі не плюс двадцять і двадцять п'ять, а плюс п'ять, плюс сім, класична європейська зима, не сильно засніжена. В них менше рівень шуму, вони набагато менше тормозний шлях на сухому, мокрому асфальті. Тут ми бачимо наші лейбли, <clears throat> і ми бачимо, що рівень, рівень щеплення на мокрому асфальті досить високий, рівень Б, максимальний А. Рівень витрат палива, до речі, вони також не так багато витрачають енергії або палива на середньому місці, на середній шкалі. Рівень шуму сімдесят два, він практично у всіх сімдесят два, ну і це зимова шина. Це європейські лейбли шин, на яких позначаються основні коефіцієнти, основні, основні характеристики для зимових або літніх шин. Ця шина також не, не така шумна, тому що тут менше, менше ламелей, не так вона буде шуміти. Але коли у вас умови використання на <clears throat> снігу і на ожеледиці, вам краще брати другий, другу модель шин, так називаємо ліпучка. Це шини скандинавки, вони для суворих зимових умов. Ми бачимо дві класичні Малюнка протектора для зимових шин — це направлений і асиметричний. Я рекомендую на зиму всім брати направлений малюнок протектора, тому що він краще відводить сніжну кашу по бокам вправо-вліво. І е, він краще має курсову устойчивість е, за, за рахунок центральної полоси. Е, але він трошки шумніший, але прям я думаю, що це не критично. Ми бачимо ліпучку, дуже гострі кути. Ось та, тут також ліпучка, це Continental у нас. Це також ліпучка, гострі дуже кути. Всі кубики, протектор весь порізаний ламелями. Вони дуже гарно працюють в ожеледицю і в засніжену погоду. Ми бачимо бокові зацепи, які виводять сніг і гарно щіпляються, гарно, гарно щіпляються зі снігом, гарно виводять сніг, сніжну кашу. Це ідеальний малюнок протектора, направлений вправо-вліво для зимових умов. Я, я так... Які у нас є новини в зимових шинах, які стосуються електромобілів? Перше, в цьому сезоні, зараз у нас двадцять четвертий рік, осінь, жовтень, я побачив, що на багатьох брендах, особливо європейських, наприклад, от Continental у нас, виробники стали позначати абревіатури Е В, що ця шина також, також підходить для електромобіля. Тобто ніяких інших відмінностей від звичайних шин я в ній не бачу. Але тут є Extra Load, ікс ель, збільшений індекс навантаження в цьому розмірі, це у нас двісті сорок п'ять п'ятдесят ер дев'ятнадцять. І вони почали додавати таку абревіатуру, таку амалгацію Е В. Ну, вона практично нічим не відрізняється. Це в нас іде конкретно ця шина, це ліпучка Continental Viking Contact вісім, це новинка, це преміальні шини. Це перше, що виробники стали робити. Друге, Hankook, єдиний виробник Hankook, який на зараз створив лінійку зимових шин. Не тільки зимових, взагалі шин, там і зимові, і літні, по-моєму, навіть і всі сезонні, для електромобілів. Називається ця лінійка Hankook Ion. На жаль, в Україні їх немає в продажу, тому що вони досить дорогі. По малюнку протектора Hankook Ion вони йдуть як єврозима. В них немає ліпучок, тому що виробник Hankook вирішив, що для електромобілів краще використовувати єврозиму, тому що вона буде менше споживати паливо, вона буде менше шумна, вона буде краще для вологих плюсових температур. Хоча, якщо у вас електромобіль і ви живете десь в Альпах, десь в Карпатах, там, де постійно сніга, або там, як я живу за містом, там, де іноді буває ожеледиця, я би цю модель конкретно не рекомендував би, тому що вона може вас десь підвести. Наприклад, коли там ожеледиться, продувається дорога, в мене така такі є ділянка дороги, що краще їхати на ліпучки на шинах для суворих зимових умов. Тобто, ще раз, не існує конкретно шин для електромобіля. Вам треба вибирати шини під ваші умови використання, щоб ви, не дай Бог, не попали нікуди в ніяку погану ситуацію, щоб шина зимова вас не підвела. Якщо ви постійно їздите в місті, якщо ви впевнені, що ваше місто чистять, там постійно будуть сухий або мокрий асфальт, вам краще брати шина, яка називається Єврозима. Навіть якщо тут немає ніякої емулгації для електромобіля, вона буде набагато краще працювати з покатими кутами, як я вже казав на початку відео. Вона буде набагато краще вас, для вас працювати. Якщо ви живете десь за містом або у вас погано чистять дороги, вам краще брати шини для суворих зимових умов, так називаємо ліпучки. Вони не шиповані, шиповані я взагалі не рекомендую. Єдине, що можна розглянути шини, яка йде під шип, з отворами, з отворами під шип, коли тут немає шипів, немає цих залізних шипів. Вони то також вважаються шинами для суворих зимових умов, особливо для сніжних умов. Вони найкраще будуть проходити сніг, тому що тут дуже гарні бокові і центральні зацепи під, спеціально під сніг. Але е, будуть гірше працювати, ніж ліпучка на ожеледиці, конкретно на ожеледиці на льду. Тобто підбирайте шини під свої умови використання, сильно не смотріть на амолгації або на е, якісь маркетингові ходи виробників, що конкретно ця шина для електромобілів. Я вважаю, такого не існує. Конкретні умови використання, щоб вони вас ніколи не підвели. І хотілося б відповісти на одні, одні з самих популярних питань, які найкращі бюджетні шини. Із бюджетних шин ми можемо виділити це китайські шини, це турецькі шини, це сербські шини. І потім проговоримо ще середній сегмент. Із недорогих китайських шин можна сміливо рекомендувати це Triangle, це Habilet і Kapsen, один той самий бренд. Вони копіюють або купили а, малюнки протектора від Bridgestone, це я про Habilet і Kapsen. А, на першому місці по продажу у нас в тому сезоні зимовому був Triangle, його дуже сильно хвалять і він абсолютно нормальний, якісний. А далі у нас іде це Double Star, це Linglong, це Maxxis. Це от п'ять-шість китайських брендів, які... А, ще Sailun, ще забув Sailun, да. Triangle, Sailun, Habilet, Kapsen і далі вже там Double Star, Sunfull, Maxxis. Їх сміливо можна брати, ми їх дуже багато продаємо, ніяких проблем з балансировкою, Я перезвонював людям, які їх купували в тому сезоні, робив висновки, відгуки від них почув. Абсолютно все нормально, все окей. Далі йдуть недорогі бюджетні, це турецькі бренди, такі як Lassa, такі як Petlas. Після них йдуть сербські бренди, там ціла лінійка сербських брендів. Це Michelin побудував завод в Сербії, і вони виробляють бюджетні бренди в одному малюнку, але різні бренди. Там Тігар, Кармаран, Оріум, Стріал. Це теж бюджетні бренди, вони йдуть по ціні після Китаю, їх теж можна сміливо брати, вони перевірені, вони абсолютно нормальні по якості. Середні європейські бренди йдуть вже такі, як Matador, Barum, такі як Sava, Debica. До речі, в цих брендах, підбрендах основних європейських виробників, наприклад, Matador і Barum – це підбренди Continental, Sava і Debica – це підбренди Goodyear. В основному дуже багато європейських зим, шин для європейської зими, європейка називається, єврозима. Можна сміливо їх також брати. Ну і далі ви всі знаєте ці топові бренди, це Michelin, Goodyear, Bridgestone, Continental, Toyo. Це топові бренди, які, в яких найкращі показники по торможенню на мокрому, сухому асфальті. Ну і вони, звичайно, по ціні коштують досить багато, більше, ніж інші. Якщо треба вам професійна консультація, дзвоніть к нам, мастершина точка ком. Все посилання на сайт буде в описі. Дзвоніть, вас проконсультують професійно. А також у нас є в центрі Києва шиномонтаж на вулиці Антоновича, зберігання шин, фарбування, рихтовка дисків. Звертайтеся, завжди будемо раді.